Як прожити 100-120 років і чи взагалі можливо прожити до таких років? Якщо сказати будь-якому пересічному, що ти можеш прожити 100-120 років, він мені скаже, звичайно, що я передивився фільмів фантастики, так? Але давайте звернемо увагу на такий факт, що на острові Окінава в Японії найбільша кількість довгожителів. І люди живуть там 100-120 років, і про такі хвороби, як гіпертонія, інсультами, інфарктами, їм взагалі невідомо. А все тому, що вони, одна із причин, п'ють живу воду. Адже вченими давно доведено, що наш біологічний вік, наше тіло на сьогоднішній час запрограмовано жити 100-120 років. Дивіться, наше тіло це є як батарейка. Ну, складається з таких клітинок, так? Клітинок. І вони заряджені всі мінус, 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 мінус. Я вам скажу, чому мінус. Наше тіло розраховане, як я казав, 100-120 років. А чому ми проживаємо лише 60-70 років? Доживаємо до таких років. Мало того, ми не просто доживаємо, ми мучимося, тому що в нас є купа болячок. І хто доживає до 80 років, це вже є рекорд. Давайте будемо розбиратися, адже треба знайти саму причину, чому ми живемо 60-70 років. А є три причини. І одна із причин, як я казав, що люди живуть на острові Окінава понад 100 років, це те, що ми не допиваємо живої води. Тобто перша причина – це є обезводнення. Воднення. Друга причина – це є забруднення. Забруднення. Тобто надлишок в організмі, я їх називаю так, АБВГДейки. Агресії, бактерії, віруси, гриби і найпростіші. Так? Друге, також це накопичення в організмі токсинів від неякісної їжі. Перше, друге, це буде інтоксикація, токсикація, тобто токсини від неякісної їжі. Третє – це шлаки. Що таке шлаки? Це неперетравлена їжа, це продукти нашого розпаду. І третя причина – це голод організму. Голод. Знаючи ці три причини, ми можемо повпливати на наш організм, який буде жити набагато довше і набагато якісніше життя, без болячок, без хвороб. Якщо обезводнення, значить що? Потрібно випивати ту ж саму норму води. Пити живу воду. Які показники живої води? Це заряд. Перше, заряд мінус. Друге, це pH має бути. pH.
7,43 лужне середовище. Третє – це мінералізація. Таких три основних мінімальних показники. Забруднення. Якщо забруднення, що зробити? Почистити. Почистити, так? Тут напоїти. Почистити. Почистити від токсинів, почистити від цих всіх паразитів, від цих шлаків, від неякісної їжі, від слизу організму. Почистити кров і так далі. Почистити нирки наші, печінку, кишечник почистити, лімфу почистити. Тобто всі наші органи і системи підійти до цього цілісно, комплексно. І наступний крок – нагодувати, тобто дати організму вітаміни, мінерали, поліненасичені жирні кислоти, там, ферменти, клітковина і так далі. Тобто це набір клітин, який на щодень потрібен нашому організму. Якщо ми будемо це давати нашому організму, ми проживемо, я можу вас запевнити на 100%, можливо, не 120 років, але до 100 років, до 90 років можна прожити і набагато якісніше, без болячок, якщо займатися отакою профілактикою час від часу, на постійній основі пити правильну воду, час від часу робити очищення організму і давати здорове харчування. Ну, звичайно ж, до того всього забрати мусор, який нас оточує. Солодке, мучне, газовані напої, консерванти, барвники, напівфабрикати, так? І давати правильну їжу. Ось вам ключ, 3 кроки до щасливого і довгого життя. Кому цікаво розібратися більш детальніше, попробувати на собі цю профілактику, зайнятися своїм здоров'ям, звертайтеся, розкажу вам детальніше, з чого почати, як досягнути живої води в домашніх умовах, за допомогою чого, як натуральним способом, безпечним способом пройти очищення організму, як потрібно харчуватися, що потрібно вживати, щоб жити набагато якіснішим життям. Звертайтеся по номеру телефону 0634813140 і бережіть своє здоров'я. Я завжди кажу, що це найцінніший скарб, який дала нам природа.